Доброго дня, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. восьмого та дев'ятого травня Україна вшановує День пам'яті та примирення, а також День перемоги у Другій світовій війні. Символом Дня примирення та Дня перемоги став червоний мак. З одного боку він особлює квітку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Червоні маки виготовляють з паперу або тканини і розміщують на одязі на лівій стороні грудей, ближче до серця. Війна. Скільки горя принесла вона в наші родини. Страждали не тільки чоловіки та жінки, а й малі діти. Ця війна була найкровопролитніша і найжорстокіша з тих, що знає людство. Воїни-переможці проявили чудеса героїзму, стійкості, мужності. Вони билися за кожен клаптик нашої рідної землі до останньої краплі крові. Вони вистояли, перемогли. Почалася ця страшна трагедія раптово ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Але справжні патріоти своєї держави вступили з ворогом в нерівну сутичку і завдяки відваги, рішучості здобули перемогу над ворогом у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Майже шість років воїни захищали свою землю, свою батьківщину, дітей, дружин, батьків. Але величезна кількість людей загинули у цій війні. Тож давайте будемо пам'ятати з вдячністю про те, як рідні нам та зовсім незнайомі люди віддавали своє життя за батьківщину, волю, світле майбутнє своїх дітей. Вони щиро сподівалися, що таке горе ніколи не спіткає нас. Вони хотіли, щоб війна назавжди залишилася для нас тільки в спогадах, легендою, тяжким роком долі. Але, на жаль, не так сталося, і Україна знову в вогні. Просто зараз третій рік іде війна на території нашої батьківщини.
Наші воїни-визволителі захищають нас з вами від підступного і жорстокого ворога, який напав на нашу рідну Україну. Тож молимося, любі діти, за нашу майбутню скору перемогу нашої рідненької України над ворогом. Віримо усім серцем, що незабаром наші воїни повернуться додому, до своїх родин з перемогою. Наша країна розквітне, як весняний сад. Честь і шана живим, вічна слава загиблим. Хай не згасає пам'ять про героїв. Слава Україні! Слава нашим захисникам!